У пологових вигадують діагнози новонароджених, аби отримати подвійну оплату Міністерство охорони здоров'я. Вітаю, друзі, я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі, і я продовжую тему Оксани Сухорукової, але вже як колишньої директорки департаменту моніторингу Національної служби здоров'я. Я так розумію, що це, на підставі здобутків роботи Оксани Сухорукової у Національній службі здоров'я і оцього моніторингу, в результаті чого от у пологових будинках почали вигадувати діагнози новонароджених і перевели в іншу роботу, в Міністерство оборони. Ну, але я сьогодні хочу також поговорити про, не знаю, це проміжні чи не проміжні, чи це вже фінальні остаточні підсумки нашої реформи. Чому ж це раптом у пологових будинках почали вигадувати діагнози новонароджених, аби отримати подвійну оплату? Тут такі гнівні коментарі, навіть з нецензурними словами, я їх не буду там зачитувати. Це публікація на «Українській правді», досить свіжа, 3 листопада, тиждень тому, я її приберіг для того, щоб поговорити. Ось, ситуація ж дуже проста, не тільки тому, що у нас в медицину відбирають людей, які хочуть, вміють і люблять обманювати, і фактично займаються службовим підлогом, і це кримінальний злочин, а тому що Національна служба здоров'я затвердила тарифи, які не мають ніякого відношення до ціни і до реальності. І люди змушені, звичайно, у пологових будинках вигадувати діагнози, тому що хочуть компенсувати неповноцінні якісь кастровані тарифи, які не відповідають реальності. І про це чомусь ніхто не збирається говорити. Наступне, про що ніхто не хоче говорити, Міністерство охорони здоров'я, Ляшко і всі інші якось так налаштували всіх лікарів під час реформи, що тепер вони зможуть заробляти гроші. І вони, в принципі, коли з ними зустрічаєшся, вони говорять, що їх задача заробляти гроші. А джерелом заробітком є Національна служба здоров'я України. Ну, от вони й заробляють, як можуть, а що? А чого вони очікували? Наступна річ, конкуренція йде. Конкуренція за що? Йде за гроші. Люди конкурують. Ну, це в тому числі, якщо у нас вибори відбуваються в такий спосіб, підкупом виборців і залякуванням там когось, Так а чому їм можна, політикам, це все робити? І Ляшко в такий спосіб, наприклад, потрапляє до влади разом з Радуцьким обманним шляхом і залякуванням і маніпуляціями. А чому лікарі не можуть займатися тим самим, чим займаються ті люди, які їх нібито контролюють? Ну, звичайно. Отже, пологові та перинатальні центри свідомо вказують несправжні діагнози для новонароджених задля переведення їх до іншої лікарні або на іншу схему лікування. Це дозволяє отримувати подвійну, а інколи і потрійну оплату за одного маленького пацієнта. Факт зловживань встановили у ході моніторингу медичних закладів, яке провели Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я України. Я не розумію, це вони перевіряли, як працювала Оксана Сухорукова на цій посаді. За попередніми розрахунками НСЗУ медзаклади отримували подвійну оплату за приблизно 30% дітей, повідомляє МОЗ. У середньому по країні майже 20% немовлят, які народилися хворими, переводять в інший заклад та зазнають негативного впливу внаслідок транспортування. В окремих лікарнях 100% немовлят, які вижили до сьомого дня, були переведені до інших лікарень, попри те, що ці лікарні мали відповідні пакети послуг, зазначають у міністерстві. І це друга проблема, і дуже така, ну просто масна проблема, про яку варто поговорити. Тобто, дивіться, що відбувається. Заклад охорони здоров'я підписав угоду з Національною службою з НСЗУ і має відповідний пакет послуг. Він зобов'язаний це робити. Але чому він відправляє в інші лікарні і не хоче лікувати? А тому що тарифи, вони абсолютно безпідставні, нереальні. Люди хочуть проводити те, робити те, що їм вигідно. І це знову ж таки в системі заробляйте гроші і робіть те, що вам вигідно. І люди заробляють. А заробити гроші – це робити те, що вигідно, а не приносить збитки. І всі примітивні і прості маніпуляції залишаються в лікарнях, а всі складні, і які погано оплачуються, вони відправляються в інші заклади. Причому я хочу зауважити, а вони ж відправляються не в приватні заклади, люди не йдуть в приватні, тому що приватники теж не хочуть мати справу з складними випадками, навіть якщо вони дорого коштують. А новонароджені і всі отакі от речі – це надзвичайно неприбуткова діяльність. Навіть якщо ви будете виставляти високі суми і будете монополістом на ринку, люди відмовлятимуться від таких речей, а якщо навіть і будуть платити, то потім ви не будете раді, що взяли гроші, тому що результат не гарантований, діяльність дуже ризикована, і це ніхто не хоче робити. І отут вони пишуть уже наступне, що як страждають матері, як страждають діти від цього транспортування і так далі. У ході моніторингу також виявилося, що в деяких лікарнях немовлятам ставлять діагнози, які не є патологією, а лише тимчасовим станом пацієнта, не мають бути причиною для лікування. Також у 2023 році суттєво збільшилась кількість кесаревих розтинів порівняно з попередніми роками. Така динаміка може свідчити про виконання операцій без медичних показів, а виключно для отримання коштів за втручання, стверджують у МОЗ. І ось за даними міністерства, щороку в Україні народжують близько 200 тисяч жінок. Породіллі отримують допомогу у рамках трьох пакетів послуг, безоплатних для пацієнта, стаціонарна медична допомога без проведення хірургічних операцій, медична допомога при пологах та медична допомога новонародженому у складних неонатальних випадках. І Віктор Ляшко, звичайно, не міг не відзначитись і не прокоментувати. Пряма мова, пакет складних неонатальних випадків має спонукати надавати медичну допомогу у приймаючому закладі, а по факту ці лікарні перенаправляють маленьких пацієнтів у дитячі лікарні, і діти страждають під час транспортування. Ну що ж таке? Як же так може бути? Має спонукати надавати медичну допомогу у приймаючому закладі, а по факту ці лікарі переправляють маленьких пацієнтів у дитячі лікарні. Я би зразу відправляв їх в Міністерство охорони здоров'я, в кабінет Ляшка, і щоб він за цими, значить, тарифами лікував. А що такого? Ляшко як не як хоч якийсь санітарний лікар, він закінчив СанГІК, якщо я не помиляюся. А Оксана Сухорукова взагалі напівбухгалтер. І вона буде формувати політики. Так чому Ляшко не може по цих тарифах лікувати дітей? Прямо в Міністерстві охорони здоров'я і показати, як це воно має бути, і як мотивують його тарифи. Якщо Сухорукова може політики формувати і казати, кому йти, то чому от Ляшко не може лікувати дітей? Звичайно, я вважаю, що це просто справа часу. І треба на себе все підписати Міністерство охорони здоров'я угоду з Національною службою здоров'я, отримати оцей пакет і надавати допомогу. Лікарні, законтрактовані на надання перинатальних та неонатальної допомоги, мають у першу чергу дбати про пацієнтів, а не про отримання коштів від НСЗУ за начебто хворих дітей, прокоментував проблему міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ну, дитячий садок нагадує. Ну, просто розмова, я не знаю, якоїсь там нянечки без освіти з дітьми, які там на горщик ходять. Моралізаторством займається у нас міністр охорони здоров'я, який займається Бог зна чим, але починає розказувати, що в першу чергу вони мають дбати про пацієнтів, а не про отримання коштів від НСЗУ. А хто таке сказав? А вони хочуть сказати, що вони передусім дбають про отримання коштів від НСЗУ. А про пацієнтів нехай дбає Ляшко і Сухорукова. І хай вони працюють і лікують. Ну, вони так вирішили. От Ляшко вважає так, а ті вважають так. Де написано в пакетах і всіх цих в реформах було сказано, що вони повинні дбати передусім про пацієнтів. Ні, такого ніде немає. І от вони працюють відповідно, конкурують, заробляють як можуть, крутяться, відкриті стільки можливостей для них. І тепер вони це все, значить, реалізують. Багато неточностей тут, до речі, написано. І я хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я і НСЗУ, до речі, можуть легко оббрехати будь-яку лікарню. І те, що вони пишуть про пологи, про не безпідставне там проведення кесарських розтинів, я переконаний, що це все брехня і неправда. Це так, як Ковтанюк в Полтаві сказав, що в результаті пілоту, на який погодилась Полтава, 90% оперативних втручань, на думку Ковтанюка, видатного фахівця з Києво-Могилянки, який продивився там 10 сезонів якогось серіалу «Інтерни» про медицину. Ось він зробив висновки, що 90% оперативних втручань в Полтавській області чи в Полтавській обласній лікарні є безпідставними. Ну, так рішив Ковтанюк. Ну, і точно Сухорукова і Умєрови оці всі, і Ляшки, які пацієнта в очі ніколи не бачили. Вони, я думаю, приблизно точно такі висновки роблять, тому що давно прирівняли, в принципі, пологи. Це і так було зрозуміло, що якщо тільки зробити диференціацію в оплаті за кесарівські розтини і за фізіологічні пологи, тобто різні тарифи поставити, то, безперечно, лікарі будуть прагнути те, що дорожче, якщо це буде їм вигідно. І будуть випадки безпідставного оперативного втручання.
абдомінального розродження. Тому цю інформацію, яку тут дається навіть на «Українській правді», теж треба ділити на 10, тому що тут обрехати когось і повикручувати тут у нас вміють. Я в цьому не перший раз вже там переконуюся. Ну, такі справи у нас відбуваються. Отак у нас реформатори нареформували і тільки міняють місце перебування. Я думаю, що їх всіх треба згорнути і вигнати, і викинути з країни. Тут нещодавно приїжджав в Україну син Сороса, який не випадково зайшов в офіс президента і сфотографувався з Андрієм Єрмаком. І Андрій Єрмак виставив цю фотографію на офіційній сторінці. І це ж не випадково зроблено, це ж повідомлення дуже важливе. І це політичний такий меседж, який нам хочуть донести і Єрмак, і всі соросята. І вони хочуть сказати, що вони будуть боротися за владу, незважаючи ні на що. Поки що немає грошей у них, тому що всі гроші йдуть на внутрішню боротьбу з Трампом там у них. Але у випадку зміни політичної влади у Сполучених Штатах Америки, я думаю, що ми не дамо можливість сину Сороса змінити місце дислокації і перетворити Україну на полігон для своєї діяльності. Тому треба бачити також, я хочу сказати, і загальний контекст, який відбувається. І оця активізація людей, які виховані на грантах, Умєров, Сухорукова, Ляшко і так далі, ну, вона є не випадковою, ця активізація. Мабуть, вони відчувають загрозу. Гаразд, я всім дякую за увагу. Дякую всім за ваші коментарі, підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.